Ай. Опс, виверхнув чи що. Треба було мотик здержати. Щось він досить погано працює в холоді. І, до речі, можна побачити лед на болотах. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я їду мало повозитись на Адванзі, поганяти в лісі. Заодне, думаю, підзнімлю для вас ролик. Я думаю, сильно влажно не буде в лісі. Ну, думаю, гарно прокатимось. Тут, до речі, я заїду. Ого. Що, давайте відразу поїдемо на цей великий підйом. Не знаю, чи заїду, щось дуже влажно. Чи це мені здається, чи може колесо пробити. Зараз гляну. Хоча ні. Переднє ціле, заднє також. Я думаю, ой, хоча щось дуже носить. Зачекайте, а на траві як? Ну, в принципі, тут, хоча й тут носить. Не треба було сюди їхати. Можна впасти на слабо. Фух. Було б зараз. Падай зі мною в кульбаби. Ой, мабуть, не заїду. Фух. Коротше, я не знаю, як це описати, але я заїхав. Було жорстко, але я заїхав. Фух.
Знаєте, таке відчуття, що коли ти газуєш на самому початку, і ти відчуваєш те, що мотоцикл вже починає буксувати, колесо вже гребе, і ти розумієш те, що він нічого не ускоряється вперед. І ти знаєте, таке відчуття потім, що все, я зараз стану і жопа. Тепер було мало важко. Оу. Так, раз, секунду. Тому що навіть лед з'явився над водою. Ого. Мені навіть здається те, що це не холодно, а точніше не те, що влажно, а це землю і мив мороз, і вона прям, ну, така, як лед. Дивіться. О! Нічого собі. Мало не упав. Ай. Опс. Маленько ногу виверхнув чи що. Мабуть, став якось боком. Ой. І плюс треба було мотик здержати. Добре. Буду старатись не давати великої нагрузки на нього.
Воу.
Щоб ви розуміли, наскільки земля замерзла. Той, хто каже, що діло в резині, ні, це не так, тому що тут резина непогана стоїть. Ну, протектор я маю на увазі є. І ну, це зовсім діло не в резині. А реально земля дуже замерзла. Ну, причому, ну, типу, два фактори. Вона мокра, тому що дощі, влага, ну зима, самі розумієте. І плюс мороз. Так, головне, щоб я тут добре спустився і не впав. Тому що нічого під листом я не бачу. Опана, опана. О-о-о. А як мені колючка в ногу зацепила. Хоча. Опс, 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 опс. Навіщо я сюди поїхав? Дуже земля замерзла. Треба якось спуститись в колію і вже їхати колією спокійно. Все. В колії, коли їдеш, то можеш не переживати про те, що ти впадеш. А ну це просто плат, мені здається, чи що це? О! Це так було, я чуть собою не вальнув так, досить непогано. Як мені переїхати ось цю проблему.
Ай, не люблю таке робити, тому що може впасти земля на GoPro-шку. Я не помічу. Ого. Санчіз. Воу-воу-воу. Воу. Добре. Так, куди б зараз? Факту мені туди потрібно. Давайте, поїхали. Ось настільки мороз, те, що тут видно, земля навіть просохла на горбові. Давайте сюди. Воу-воу-воу. Маленько, давайте на горбик заїдемо. А тут, до речі, що, дорога якась? Це мені здається. То вроді ні, нічого немає. Так, як мені тут це все переїхати? Не дуже все класно. Але переїхав. О!
Йой! Нічого собі, як носить. Ого! Опана! О! О-о-о-о-о! Опана. Я, до речі, хоча б заїду. Давайте ось. Досі ми під'їхали і досить. Ого! Так. Потім тикну другу. Ого! Опа! Чотенько, чотенько було. Сподобалось. Тепер, думаю, можна сюди буде заїхати. Зниза. Ой, ой, оп, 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 оп. Оп. Що це було? Так, розворотик. Поїхали вже.
Юху. Нічого собі. Так. Ого! Це досить був немаленький прыжок. О! Ви це бачили? Коротше, коли я пригнув, ну, виходить, я їхав не повністю прямо, а якось вроді так. Переднє колесо зайшло, а заднє пішло якось в бік. І прям я так, я не вискокнув ось так, а якось ось так. У мене переднє колесо було ось тут, зліва, а заднє колесо справа. Получається, я так боком, типу, летів. Це було стрьомно. Реально. Ну що ж, відео, мабуть, дійшло до кінця. Я дякую гарно всім за перегляд, особливо тим, хто додивився відео до цього моменту. Дякую гарно всім за підтримку, що ставите лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. З кожним днем нас стає все більше і більше на моєму каналі. Не забуваємо так і далі підписуватись на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, посилання на них ви можете знайти в описі цього відоса. І все, всім пока.
Always in my bag, yeah, that's the slogan. This that who's all there. I'm pulling up with an emo chick that's broken. This that college dropout music. Every day like that, she be my friends are all annoying, but we go dumb, yeah, we go stupid. This that.